Вітаю, шановна шляхта. Багато людей при захисті своїх прав полюбляють спиратися на положення частини 2 статті 5 Конституції України. Три словосполучення «носієм суверенітету», «єдиним джерелом влади» та «народ здійснює владу безпосередньо» збуджують уяву людей. Але не треба забувати, що Конституцію України писали як націоналісти, так і комуністи, які як були, так і залишилися агентурою Кремля, агентами КДБ та ФСБ. А тому Конституція України написана софістичним стилем передачі інформації. В ній повно скритих смислів та підводних каменів, об які люди постійно спотикаються при захисті своїх прав і не розуміють причини своїх невдач. Розберемо софістику найпопулярнішої серед захисників прав людини частини 2 статті 5 Конституції України. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Перша теза – носієм суверенітету в Україні є народ, тобто сам народ в республіці сувереном не вважається, бо народу республіці приписано носити на собі суверена, як раби носять на собі свого рабовласника, який для своїх рабів виступає у якості влади та суверена. Далі йде не менш цікава смислова конструкція. Джерелом влади є народ. Взагалі, джерело – це дирка в землі, через яку протікає джерельна вода. По аналогії я роблю висновок, що народ республіки було названо джерелом, тобто діркою в землі, а влада в цій аналогії є джерельною водою, і виходить, що народ республіки, як дірка в землі, не є владою, тобто джерельною водою, а влада тече осторонь від народу республіки. Читаємо далі. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Получається, що в республіці народ може служити витоком влади як дірка в землі для джерельної води, а сама влада утікає через народ та від народу до органів державної влади та в органи місцевого самоврядування. Смислова конструкція «народ здійснює владу безпосередньо» ще раз вказує нам, що народ не є владою, а лише має право скористатися якоюсь окремою від народу владою безпосередньо. Тобто влада весь час подається якоюсь відстороненою від народу республіки. Висновок. В частині 2 статті 5 Конституції України народ республіки не є ані сувереном, ані владою. Народу чітко прописано функціонал раба, якому рабовласники для замилювання очей, щоб той лише думав, що він є вільний, дозволяють іноді скористуватися владою в межах республіці, а в основному владу через народ та від народу щоразу забирають в органи державної влади та в місцеві органи самоврядування, які для народу республіки виступають у якості наглядачів та начальниками, поставленими рабовласниками, народом держави, над своїми рабами, над народом республіки. Шановне панство, знімайте шори з ваших очей. Ані влади, ані права, ані свободи для народу республіки в 5 статті Конституції України не прописано. Усім дякую, хай щастить!